Сьогодні, 11 листопада 2024 року, ми відзначаємо другу річницю визволення Херсону від російських загарбників. Хіба ж ми так багато хочемо? Чи нам чогось такого треба? Лише дітей щасливі очі і мирне українське небо. Нехай зриває вітер квіти, дощами осінь поливає, аби ж сміхались наші діти і знати, що війни немає. У наших дітей було щасливе дитинство, але прийшла війна.
Чорні світлини з фронту, новини, всі в обороні. Сирена у скроні, але не скорені, сум не дозволено, ні.
Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо.
Це те, що все ближче стає перемога. Подякуєм ЗСУ, подякуєм Богу.
Після початку повномасштабної війни Російської Федерації проти України вже 1 березня у місто увійшли російські окупаційні війська. Місто завмерло. Але вже 5 березня в Херсоні відбувся мітинг на площі Свободи. Було дуже багато людей, вони йшли з усіх районів до центру міста. Всі трималися за руки, махали українськими прапорами, кричали гасла, скандували «Херсон – це Україна! Херсон – це Україна!». Попри небезпеку, мешканці постійно влаштовували мітинги та акції, щоб показати – Херсон – це Україна. За таку стійкість та героїзм 6 березня 2022 року місто дістало статусу Героя. Кожен з нас пригадує той час, коли в місто зайшли Збройні сили України. Дякуємо мужнім воїнам, дякуємо ЗСУ. 11 листопада 2022 року український прапор повернувся у Херсон. Справедливість була відновлена. Місто повернулось у велику родину нашої неньки України. А у повітрі розчинилась атмосфера свободи та радості. Це не сон. Додому повернувся Херсон.
To victory. Now we can stay, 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 stay in history.